Ранок вдома триває. Час зустрічати гостей у студії.
Сьогодні до нас завітають кріейтор Музвар, організатор премії MUZVAR Awards Льоша Донцов.
Та співачка, ведуча премії MUZVAR Awards Оля Цибульська. Я?
Я.
Ти?
Можна я? Піду зустріну.
Будь ласка.
Дякую. Добрий ранок!
Я вам покажу свого чоловіка, дивіться.
Вітаємо.
Привіт.
Привіт, привіт, добрий ранок.
Привіт. Сідайте, будь ласка.
Добре, да.
Цілуйтеся,
Вітаємо.
Добрий ранок.
Боже, привіт, привіт.
Добрий ранок, сідайте.
Бо вітаємо, вітаємо.
Рада бачити. Привіт, привіт, привіт.
Вітаю вас.
Такий гарний хлопець бородатий, щось грає.
Добрий ранок. Проходимо, проходимо.
Привітки.
Вітаю.
Привітки. То нам, Боже, як класно.
Мої вітання. Да, так.
Будь ласка.
Я хочу там на зеленому.
Вам невеличкі
Ага,
Я буду фай...
презенти
ага,
файніше на зеленому.
одразу. Да.
ага, один, один сюди, один сюди.
Вам теж невеличкий презент.
Привіт.
Ой, Боже, ранок.
Дякую.
Слухайте, а так, такий бодрий, да?
Дякую. Та, та, дуже, ой, так класно у вас.
Отож, давайте почнімо спочатку. Розкажіть про премію MUZVAR дві тисячі двадцять три. Е, тільки не про неї, а взагалі як створилася ідея створення саме цієї премії?
Е, взагалі премія існує вже три роки, як і наш портал. Е, вперше ми її провели в двадцять першому році. І фактично вона жодним чином не змінилася за цей час. В двадцять другому, звичайно, що ми не могли її провести повноцінно, ми всі це розуміємо. Але цього року, в двадцять третьому, ми вирішили все-таки не відходити від традицій, нічого не змінювати, що у нас було до початку повномасштабного вторгнення і в нашій структурі Музвару, і в нашій ідеї Музвару. І тому премія фактично не змінилася. Всі номінації лишилися незмінними, критерії лишилися незмінними. І, відповідно...
Одне змінилося. В тебе нарешті нормальна ведуча на премії буде.
О, точно.
Так.
Тому що е, на першій премії ведучим був я, да?
О. Нарешті. <laughs> Соль. Ні, дійсно дуже класна премія. Я дякую Льоші за те, що він знайшов собі сили її організувати, зібрати навколо себе людей, тому що в нас часто дуже складно. Е, і, і ми часто себе питаємо, чи на часі, чи треба, але дуже треба, дуже хочеться жити. А жити ми можемо коли, коли ми дивимося на життя і молодість, на молодих артистів, які попри все, я не знаю, що вони здають, і що в ломбард, і що вони продають, і де вони беруть ці кошти, але вони знаходять можливість записувати музику, писати і транслювати, давати нашим людям і давати нам усім е, сил. Я сама нарешті пісню, слухайте, написала «Викликай поліцію», послухайте, подивіться, хто ще не бачив. Е, так от.
Саме для цього вона й взяла слово.
Я, я заради, ну, звичайно, а чого ж, я зі своїми яйцями, та, але дійсно я чекаю цієї премії, я чекаю е, цього ком'юніті, і я сподіваюся, що е, оця страшна війна, е, яка стала повномасштабною в нас, вона змінить е, не тільки відношення е, артистів так, до одне одного.
Добре?
Та ж, я дуже чекаю цієї ком'юніті без пантів, коли ми будемо підтримувати одне одного і колабитися, і не чекати якогось вигідного комерційного моменту.
Абсолютно.
Я чекаю, що люди будуть зовсім інакше ставитись до музики і до культури, тому що наш ворог активно вкладає в культуру. Він розуміє, що на міжнародному рівні це дуже важлива зброя. І е, Я чекаю обіймів, я чекаю людей в залі, я чекаю нагород і хочу, щоб вони тако плакали від щастя і притискали її до грудей.
Ольчик, е, після повномасштабного вторгнення це буде твій перший, таким, скажімо, премія, де ти будеш ведучою, правильно? Які в тебе зараз відчуття, переживання, що ти хочеш донести, можливо, так само колегам, глядачам?
Що я хочу донести? Ну, напевно, перш за все, для мене це велике внутрішнє свято, тому що це повернення до роботи, це повернення до життя. По-друге, я хочу показати, що є щось, що незмінне. Незалежно від того, як би не дув вітер, є люди, які не змінюються, та і є ем, закони, які не змінюються, є люди, які люблять своє. Я розумію, що ми зараз знаходимося, я досі чую в кафе російську мову. Я досі за кордоном знаю, що наші люди спілкуються російською. І я за лагідну українізацію. Я знаю, що заставити любити неможливо. Я хочу говорити рідною, співати рідною, вести премію музичну рідною так, щоб люди дивились на мене і хотіли так, як Цибульська. Тому мені здається, що...
Ти закохуєш в нашу мову людей.
Я сама її обожнюю. Я обожнюю нашу культуру, тому що вона має глибоке коріння, тому що вона неймовірна, тому що вона е, унікальна, е, тому що е, коли ти відчуваєш корінь, відчуваєш землю, ти можеш рости дуже високо. І мені здається, що ця впевненість нарешті в наших артистів з'являється. І я б дуже хотіла, щоб е, до моїх колег, е, до кого ще не дійшло, дійшло, що е, український артист і артист з України – це два різних поняття.
Так.
Треба це звання нести дуже гордо, треба дуже чітко усвідомлювати, хто ти, звідки ти і для чого ти.
Абсолютно.
Розкажіть про номінації.
Ей, да, тут от Оля, Оля дуже коректно і дуже правильно дала посил взагалі, тому що в першу чергу наша премія – це про нову українську музику, це про обличчя індустрії, про тих людей, які не завжди так яскраво і потужно на всіх екранах проявляють себе.
Які критерії, так?
І тому, якщо брати критерії і якщо брати номінації, то вони незмінні з дві тисячі двадцять першого року. В першу чергу ми шукаємо молоді імена серед наших музичних напрямків. Основних – це рок, поп і альтернатива. Цього року ми додали ще естраду, тому що дуже приємно бачити, що серед молодого покоління нових артистів з'явилася неймовірна кількість естрадних артистів, які заповнюють собою абсолютно всі маленькі майданчики, великі майданчики, середні майданчики, і ми не шукаємо.
А, їх буде багато, да?
Да, це буде дуже багато артистів. А також це е, номінації, які покривають обличчя індустрії. Тобто ми не завжди знаємо, хто написав Олі е, неймовірну нову пісню. А от на...
Добрий день.
Ні, ну цю так, а попередні, а, а були, але були попередні, <laughs> попередні були написані інші авторами.
Ви, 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 ви маєте честь познайомитись з автором. <laughs> Ні, ні. Ні, я пишу собі сама. Та, але я, та, треба показувати, треба показувати команд.
Да, але є, да.
Дійсно, ми не знаємо ні, ні композиторів, ні авторів слів.
Та, мене...
Це просто люди, які залишаються за кадром.
А які у нас талановиті е, кліпмейкери, які у нас е, талановиті музичні журналісти, і ми також про них говоримо, і ми також їх нагороджуємо. Ну і ще я хотів о, акцентувати увагу на тому, що в перший раз ми додали ще й грошові премії для переможців чотирьох е, основних наших номінацій. Тобто це номінації е, в е, жанрі поп-музика, альтернатива, рок і естрада для молодих арті- артистів.
Які це? Чотири? Угу.
Це сто тисяч гривень для кожної номінації, для переможця з
Прекрасно.
Приємно.
кожної номінації. І ці гроші можна направити виключно на творчі ініціативи.
Це так круто. Я...
А це для нас теж було дуже важливо, тому що Оля, як ніхто інший, знає, наскільки це непросто робити музику. Коли вона сказала про закладання в ломбард речей, це, можливо, навіть смішно звучить з одного
Так. Так.
Це не
боку,
Це
смішно, це
а, да,
правда.
життєва правда, та.
але під час війни, коли ми донатимо кожну гривню, а хотілося б ще і робити дійсно якісний продукт, і з цим продуктом виходити на сцену, дарувати радість всім абсолютно, це дуже складна робота.
Хто для вас був особисто відкриттям?
Олічко.
Поправ мене оці хлопці, е, які з, е, м, змішали пісню із театральним мистецтвом Шопен...
Е, ні, це не Шопенгауер, це Шмальгаузен.
Шопенга... Шмальгаузен. Оці хлопці для мене відкриття. Я спочатку побачила їх в Тіктокові, потім я підписалась на всі їх сторінки, потім я дізналася, що в них в театрі йдуть вистави і вже теж купила собі квиток.
Супер талановитий.
А коли я побачила, що Музвар запросив їх на сцену показати людям, я кажу вау! Тому що це, це, це дуже круто. Це така харизма і це така унікальність, і такого не робила жодна музична премія і, і жо-, жоден фестиваль.
Ну, в нашому, в, в нашому випадку, от я як представник взагалі Музвару, е, відкриттів як таких вже немає, тому що ми всіх знаємо, ми з усіма спілкуємось, ми е, з кожним артистом намагаємось бути в комунікації.
А для вас, Льош?
Але дійсно приємно, що е, з'явилися, ну, надпотужні імена, про яких ми зараз знаємо, е, і Оля теж і знає цих артистів. Це, наприклад, Як так, якого зараз ми е, з усіх прасок чуємо, але ще півтора роки тому ніхто не знав, хто такий Ярослав Карпук.
Угу.
Да? Ну, якийсь хлопець, який там співав на Чорноморських іграх, а хтось навіть не знає, що таке Чорноморські ігри. От. І да, дуже багато так, таких артистів, і я скажу, що а, коли а, артист збирає а, мільйонні прослуховування на стрімінгах навіть без випуску кліпу і без вкладення які, в реклам, там, рекламних бюджетів якихось, це максимально класно, це максимально, е, я не знаю, задовольняє мої потреби як слухача і мої потреби як е, представника музичного медіа.
Зараз дуже багато молоді талановитої, так.
Це супер е, класно, що у нас українці починають складно, важко, але починають споживати саме наш український продукт. Тому щодо відкриттів мені важко сказати, але щодо...
Ну скажи, що я для тебе відкриття.
Оля, для мене ти стала відкриттям е, одразу після початку повномасштабного вторгнення, коли ми перший раз з тобою Побачились, да, да, у Львові.
Уніка. Побачилися, та. Да. Я насправді, я, я, я щойно в гримерці сміялася, е, каже Льоша, що буде номінація ще про спадок, та?
Да, да, Digital спадок.
Digital спадок. І, та, і почав називати дуже гучні імена, і кажу, боже, Джамала вже спадок, а я ще. <laughs> Ні,
А ну
До речі,
жарти.
ми вже знаємо, хто буде в номінації, да? Там один із номінантів вже мало буде.
да, абсолютно всі, всі відомі, всі відомі. І Джамала, як разом, до речі, з Олею також вийдуть на сцену. Оля теж у нас буде і як артист на сцені е, презентувати свою пісню.
Буду співати пісню «Викликай поліцію», подивіться кліп, будь ласка, напишіть коментар, послухайте, послухайте пісню «Викликай поліцію».
Обов'язково, обов'язково. На яку камеру сюди, да?
І я там ще заспіваю.
Але не викликайте поліцію, тільки єдине, що.
І пожежних можете викликати, всі приходьте, буде весело. Так.
А так, да, дійсно, у нас будуть абсолютно разнопланові артисти. Ми це завжди робимо на всіх наших івентах благодійних, які ми робили до премії. А ми завжди на благодійних івентах збираємо і представників поп-сцени, і альтернативу е, театральну, і е, це рок-музика, і реп, і абсолютно-абсолютно всі ніші. Тому цього разу ви почуєте і Джамалу з унікальним номером, і е, Тембер, Тембер Бланш, да, і це будуть і Прабаси Харді, і це...
Всі, всі. Це буде... Так, не розказуйте всі карти. Все, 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 все.
Так, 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 мовчу, мовчу.
Ви мен...
Розкажіть, будь ласка, хто буде обирати переможців? Хто в журі?
Журі, так, це цікаво.
Так.
Хотіла б я, звичайно, <laughs> але ні.
Ти б обрала «Викликай поліцію» пісню, яка навіть не представлена в номінаціях.
Ні, я, я б за тебе. Ах ти!
Ну, ти, молод... ти ще молода артистка в цьому році, да.
Я ще молода, правда. Та, ти знаєш, я, мій продюсер – це народ. Ми до тебе доберемося. Та.
То хто, хто, хто журі?
Дивіться, так, я розкажу.
Розказуй.
Е, як і на попередніх наших всіх івентах, скажімо так, ми завжди дослуховуємося до нашого читача, але ми показуємо і те, що ми теж беремо участь у відборі номінантів. І е, як і минулого разу, ми е, порталом MUZVAR відібрали четвірку номінантів, а наші глядачі проголосували за п'ятого номінанта. П'ятірка номінантів в кожній номінації е, надається на розгляд е, членам експертної ради, до якої входить...
Хто це?
Е, По нашому документу внутрішньому я можу розповсюдити про це інформацію тільки е, після проведення самої премії.
Ага.
Але це представники індустрії, які не заангажовані. Разом з аудиторською компанією ми перевіряли кожну анкету проголосувавшого е, експерта експертної ради, а також наших артистів, представників креативної індустрії, всіх, хто голосував. І е, були ситуації, що ми дійсно деякі голоси не враховували. Для нас це було дуже важливо, щоб премія не була заангажована. Ми незалежна музична медіа і ми незалежна музична премія. Тому, відповідно, кожен голос опрацьовувався і кожен, за кожен голос відповідаємо ми і відповідає аудиторська компанія, яка підраховуватиме ці результати.
Що серйозно?
Прекрасно. Де і коли ми можемо побачити Музвар?
двадцять шосте вересня. Оль.
В якій годині, скажи, я прийду нафарбована.
А, всі... <laughs> Всіх чекаємо, звичайно, о четвертій годині, тому що ми починаємо о четвертій годині наш зірковий хідник. У нас не буде червоного хідника. Звичайно, що ми не забуваємо про те, що в країні не просто війна, а в країні Ще е, навіть після нашої перемоги буде все не так просто, і говорити про якісь такі гучні події свята буде, ну, м'яко кажучи, е, недоречно і некоректно.
Війна.
Тому ми, відповідно, робимо дійсно красиву подію, але це без якогось такого величезного пафосу, без якихось там, я не знаю, да, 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 бе...
Без танцювання на столах. Та, ми ро- ми усвідомлюємо, що ми живемо в час війни, та стримано
Це стримано, стримано. О
Абсолютно.
і...
четвертій годині дня чи
Та.
Ми починаємо з чот...
ранку ви починаєте?
Ні, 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 ні. Звичайно, о шістнадцятій нуль нуль ми всіх чекаємо в Жовтневому палаці. Звичайно, не забувайте, що Жовтневий палац має обмежену кількість місць, тому що вони дорівнюють мі... кількості місць в бомбосховищі.
Звичайно.
А, на жаль, не буде прямої трансляції на нашому телеканалі, але в будь-якому випадку ми будемо робити запис, ми будемо транслювати, ми будемо показувати все, що відбувалося і на сцені, де буде Оля разом з Тимуром Мірошниченко запалювати, і на зірковому хіднику.
М, Ми вже знаємо, хто буде другий ведучий.
Це тільки двоє основних ведучих, але ми ж не забуваємо про молодих ведучих.
А.
Наша премія про молодих. Відповідно, окрім Олі та Тимура, на сцену вийде ще пара
Не молодих, окрім немолодих, на сцену вийдуть ще молоді.
молодих. Ні, ну дивись, ну ви досвідчені, а вони молоді.
М, Люблю,
Це це різниця.
Ну, хай буде так, хай буде так.
мо- люблю молодих. Мені в Дірект пишуть молоді і священники.
А, ну, а ще у нас буде е, разом з Олею і Тимуром Маша Данілова і Володимир Бірюков. А на зірковому хіднику е, всіх буде чекати відомий блогер Галицька Діва та е, Лада. А це теж ведучі однієї з програм, дуже такі яскраві і неординарні особистості. Я думаю, всім вистачить уваги, всім вистачить позитиву, а коли Оля почне на сцені запалювати...
У мене все одно буде на сцені більше всіх, бо я і співаю, і веду премію. Приходьте.
Прекрасно, запросили. Тож не пропустіть гучну подію і нехай талановитих музикантів дедалі більшає.
Дякуємо вам.
Боже, Боже.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую.
І, до речі, хотів вам ще показати, якщо вам буде цікаво, головна нагорода нашої премії – це не просто статуетка, да, у нас буде статуетка, а це справжня брошка, яку зробив для нас Володимир Цісарик, це відомий український і всесвітньо відомий український митець.
Дякую. Дякую. Яка краса.
Да, цю брошку можна буде використовувати як прикрасу і ходити з нею і дійсно показувати, що я, я, да, я переможець, і це не якась медаль, а от саме брошка.
Що ти переможець.
І ця саме брошка буде інкрустована в переможну статуетку.
Дуже гарно. Клас.
Взагалі таких е, брошок дуже лімітована кількість. Тому я сподіваюся, що колись, колись ми з Олею будемо так іти по Хрещатику, і так іноді, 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 хоп, побачили брошку, а вона сяє, сяє золотом.
А у мене буде так, так, таке намисто з брошок.
А ні, у тебе намисто, звісно.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Дякую
Дякую вам,
Дякуємо.
вам.
дякую вам.
Дякую вам. Доброго ранку.